Вітаю <clears throat> у п'ятому дні нашої дев'ятниці до святого апостола Юди Тадея. Запрошую поширити дану молитву своїм друзям. Святий Тадей – чудесний помічник і заступник у навчанні та екзаменах. Святий Тадей, який мав ім'я спільне з Юдою Іскаріотом і приймався за нього, не був зразу популярний для вірних. Але зараз тим більше радо спішить він на поміч тим, хто прибігає під його опіку. Очевидно, що Ісус Христос, прагнучи винагородити його за це мимовільне довголітнє забуття, радо прихиляється до його просьб. І тому такі численні вислухання, а повага і слава святого Тадея з кожним днем зростають. Один юнак, читаємо у журналі «Посланець нашого Ісуса Христа», мав скласти важкий екзамен за його професійною працею. Тим часом слабке здоров'я і майже цілоденна праця не дозволяли йому підготуватися достатньо до неминучого і термінового екзамену. Тому огорнули його зневіра і пригноблення, а нарешті і розпука. Тоді пригадав він собі, що опікуном у важкій годині є святий Юда Тадей, і до нього звернувся він з гарячими молитвами про поміч, обіцяючи відправити благородственну дев'ятницю і подати до журналу «Посланець нашого Ісуса Христа» об'яву про одержану ласку. Яка була радість і вдячність цього юнака до святого апостола, коли екзамен успішно відбувся, незважаючи на поганий стан здоров'я в той день. Із цього видно, що святий Тадей дійсно уважно прислуховується до земних молитов і випрошує для всіх почитателів необхідні ласки Божого милосердя. Постановляю не пропускати ні одного дня без коротенької молитви, чи хоч би зітхання до святого Тадея. І то не лише з просьбою для себе, але з метою вшанування його щирої доброти для всіх тих, хто звертається до нього.
О святий Тадею, з вірою в тебе відганяю неспокій і тривожні думки. Оце за 4 дні я закінчу дев'ятницю до тебе. А чи вислухаєш ти мої благання? Чи зважиш на мою розпуку і потребу порятунку? О святий Тадею, не дай впасти з невіру. Я твердо вірю, що ти вислухаєш мої благання. О, я бачу тебе, як ти представляєш мою просьбу перед Ісусом Христом і заступаєшся за мною. Дякую тобі, мій покровителю. Проси Бога і виєднай для мене те, про що я тебе благаю. Зараз маємо час, щоб пригадати наші прохання, те, що зараз ми найбільше потребуємо. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Дорогі друзі, сьогодні ми завершили п'ятий день дев'ятниці. Запрошую не здаватися, а до кінця разом домолитися 9 днів. Тож запрошую завтра до шостого дня дев'ятниці. Також запрошую підписатись на канал та поширити відео своїм друзям. Хай Господь вас благословить і наповнить любов'ю та миром.